Дві хлібини та три поради. Українська народна казка. В одному селі покохав бідний парубок панську доньку. Не знав хлопець, що також сподобався дівчині, тому й боявся пропонувати руку й серце. Аж ось якось закоханим довелось розмовляти по щирості. Ти багата, а я бідний. Колись докорятимеш, що живу у приймах, засмучено зізнався юнак коханій. Повір, любий, що такого ніколи не станеться, адже ціную тебе за скарб у душі, запевняла дівчина. Невдовзі пара одружилася і подарував заможний батько дочці ділянку землі та чимало грошей. Звели молодята світлу хатину і почали господарювати. Рівно за рік народився синочок, щастю подружжя не було меж. Аж одного разу чоловік прийшов додому, стомлений, і попросив дружину насипати вечерю. Хіба я служниця? Обурилася жінка. Повинен бути вдячний, що взяла тебе, бідняка, у прийми. Чоловік аж зблід. Чи не попереджав, що колись згадаєш мої злидні? Зібрав речі і подався у світи, найнявся у чужому краю на службу до старенького подружжя. Працював чесно, полюбили його дідусь і бабуся, як рідного сина, та сумував наймит, бо дружина й синочок не забувалися. Минули роки, і настав день, коли чоловік подякував господарям за добро і зібрався дорогу. Старенький попросив дружину, щоб спекла дві хлібини, а потім взяв одну паляницю, надрізав, вибрав м'якушку, непомітно насипав у порожнину золотих монет і поклав на дно торби зі словами: Цю паляницю дістанеш уже вдома, а верхню можеш їсти дорогою. Ти чесно служив, тому даю тобі дві хлібини і три поради. Коли побачиш, як хтось сперечається, не втручайся. Якщо хтось опиниться в біді, допоможи. А коли розгніваєшся і захочеш вчинити щось погане, не поспішай. Чоловік подякував і пішов.
Минав одне село, а там жінки сваряться. Згадав мандрівник дідову пораду і пішов далі. Біля лісу побачив хлопця, який ніяк не міг витягти воза з канави. Допоміг парубку, і той пригостив смачними яблуками, ще й підвіз трохи. Знову чоловіку дідова порада в нагоді стала. Повернувся до рідного села. Підійшов до хати, зазирнув у вікно, дружина обід на стіл подає, якогось парубка пригощає. Та й так ніжно всміхається, що чоловік ледве втримався, щоб не загрюкати в шибку. Згадавши третю пораду діда, подумав: виконав дві, треба дотриматись й останньої. Тому спокійно постукав у двері і увійшов до оселі. Щойно переступив поріг, як дружина підбігла і вхопила в обійми. «Синку, батько повернувся!» – вигукнула радісно. Парубок теж пригорнувся. Ото було щастя. «Чому ти нас залишив?» – за обідом запитала дружина в коханого. Хотів заробити грошей, а приніс мудрість і паляницю. Скуштуйте ж мого хліба. Дістав із торби гостинець, ледве надрізав, як із нього посипалося золото. Зрозумів чоловік, як добрий дідусь віддячив за чесну працю. Кінець Бобра на ніч. Підписуйтесь. Лайкати. Па-па!